Ютуб канал дитячі аудіокнижки українською. Жило на світі слоненя Геннадій Циферов. Було собі на світі слоненя. Це було дуже добре слоненя. Тільки ось біда. Не знало воно, чим йому зайнятися, ким бути? Так усе сиділо слонення біля віконця, сопіло та думало, думало. Одного разу на вулиці пішов дощ. У, -у, -у" сказало, промокле лисеня, побачивши у віконці слонення. Вухатий який? Та з такими вухами він цілком може бути Парасолькою. Слоненя зраділо і стало великою парасолькою. І лисенята, і зайченята, і їжачки усі ховалися під його великими вухами від дощу. Але ось дощ закінчився, і слониня знову засумувало, тому що не знало, ким йому все ж таки бути. І знову воно сіло біля віконця і стало думати. Мимо пробігав зайчик. О, який прекрасний довгий ніс, сказав він слоненяті. Ви цілком могли б бути лікою. Добре слоненя зраділо і стало лікою. Воно полило квіти, траву, дерева. А коли поливати більше було нема чого, воно дуже засмутилося. Пішло на захід сонце. Запалилися зірки, Настала ніч. Усі їжата, усі лисенята, усі зайченята полягали спати. Тільки слоненя не спало. Воно все думало і думало, ким же йому бути. І раптом воно побачило вогонь. Пожежа, подумала слоненя Воно згадало, як зовсім нещодавно було лікою, побігло до річки, набрало побільше води і відразу загасило пень, що горів. Звірі прокинулися, побачили слоненя, подякували йому за те, що воно загасило вогонь. І зробили його лісовим пожежником. Слоненя дуже пишалося. Тепер воно ходить в золотій касті і стежить за тим, щоб в лісі не було пожежі. Іноді воно дозволяє зайчикові лисеняті пускати в касті кораблики. Текст читала Анастасія. Бойко, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.